150 видів головних болей.
Да.
Які основні можна виділити?
Це мігрень і головний біль напруги.
Так.
Це 90% всіх головних болей.
Ага. Головна біль, тобто чим вона класифікується і в чому її відмінність від мігрені?
Ну, головна біль напруги.
Так.
Вот. Це біль, він по характеру, він є по силі своїй, він є легкий або помірний. Він давлячий або тиснучий. Він здається, що ніби голову охоплює якийсь шолом, або навпаки, якийсь обруч здавлює людину.
Угу.
При цьому головному болі немає нудоти, немає блювоти, не дратує світло, не дратує звук. І цей біль часто виникає або під час стресу, або, як найчастіше, уже після того, як людина перестресувала. Мігрень – це захворювання, яке характеризується або помірним болем, або дуже інтенсивним, високим.
Угу.
При цьому головному болі цей біль пульсуючий.
Угу.
Він